Москва взагалі без світла, всі російські пабліки там гудять в шокі. Не прикол, не клікбейт, друзі. Розповсюджуйте ці відео, це просто жесть. Давайте поговоримо, що це зараз відбувається, які наслідки цього всього будуть. От зараз третя ночі, ми не визвали там хлопці, їдемо зараз трошки більше за це дізнаюсь. В наступних відео розкажу. І от у зв'язку з цим можуть бути зараз відвітні атаки Росії. Понятно, що інфраструктура і нерозбереження може бути зруйнована, то будьте обережні і держава зараз дає по 6500 гривень українцям на те, щоб їм легше було зімою користуватися опаленням. Детально Інструкцію як від держави отримати 6500 гривень за посиланням шапці профіля. Отже, ви пам'ятаєте операцію Павутина? Пам'ятаєте потім як малюк ганяло цих всіх антикорупційних органи і так далі? Я вам ще раніше казав до операції Паутіна, що в Україні є, ще перепрошую, жахнути. Йовно, ще є. І ще більше є. Я вам так само казав, що сидить дуже багато цих п'ятий колони, провокаторів, оцих цих всіх корупціонерів, які на сторону Росії грають і сривають оці всі операції. Ось їх поганяв, цей малюк, і будь ласка, зразу є от результат. 700 дронів на Росію. Там просто в шокісті. В Москві всі московські пабліки, ну я слідкую за ними, там просто жесть, вони паніку б'ються, показував, що там відбувається. Коротше, чи може це якось попливати там на Путіна, щоб він став пом'ягти, чи хто його знає, бо це страна, яка поставила всю країну на військові рейки і живе одним, тільки це їм захватіть і всіх парабатіть і всюди їхня земля. Але відчуваю, що зараз можуть бути великі проблеми з енергозбереженням, тому я від себе подарую два електрогенератори, типу яке кафло, за посиланням в шапці профіля. Ну, не багато, але чим багаті, тим і раді. Спробую допомогти, друзі. Це на зв'язку. Слава всім українцям. Новини побачимо. Завтра побачимо. Завтра більше інформації, зараз більше дізнаюсь. Па.